Вітаю! Гортаючи стрічку новин, ви обов'язково натрапите на термін волонтер, волонтерство, волонтерська діяльність і багато того, що з цим пов'язано. Але ці слова з'явилися в українському медіапросторі не так давно. Починаючи від Майдану дві тисячі чотирнадцятого і з двадцять четвертого лютого спалахують з новою інтенсивністю. Що ж це за термін такий волонтерство? Яка його історія, хто такі волонтери? Чим займаються і ким є сьогодні? Яка практика світового волонтерства і з чого починати, якщо хочеш долучитися? Поговоримо. Закон України про волонтерську діяльність визначає як добровільну, неприбуткову, соціально спрямовану діяльність, що здійснюється волонтерами шляхом надання волонтерської допомоги, безоплатних робіт чи послуг. Згідно з цим законом, волонтерська діяльність є формою благодійної діяльності і ґрунтується на принципах законності, гуманності, рівності, добровільності, безоплатності та неприбутковості. Тобто, будь-яка волонтерська ініціатива базується на трьох основних принципах. Добровільність. Ніхто не може змушувати до волонтерської діяльності. Ви самі обираєте час, вид діяльності, кому і коли хочете допомагати. Це завжди ваш вибір. Неприбутковість або безоплатність. Волонтер за свою роботу не отримує грошової винагороди, але отримує так званий соціальний капітал. Знання, навички, нові знайомства, можливість професійного і персонального розвитку. Суспільна користь. Будь-яка волонтерська діяльність має на меті пом'якшення або вирішення соціальних проблем. Вони стосуються не лише мене особисто, але й тих, хто мене оточує, живе поруч у будинку, в місті, країні, світі. Саме ці три характеристики визначають, що є волонтерством, а що насправді ним не являється. У дві тисячі чотирнадцятому році, з початком війни, волонтери все частіше почали з'являтися в медіа і надалі стали асоціюватися з тими, хто допомагає армії. Воно й не дивно, адже історія створення саме світового волонтерства така – допомога цивільних людей на полі битви. І, до речі, українці відіграли в цьому не останню роль.
двадцять четверте червня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Війна Італії та Франції проти Австрійської імперії. Тоді під італійським Сольферіно відбулася одна з найкривавіших битв дев'ятнадцятого століття. Одним із перших, хто побачив її наслідки, став швейцарський підприємець Жан-Анрі Дюнан.
Жан-Анрі Дюнан, побачивши результати битви при Сольферіно, був вражений тим, наскільки безпомічними залишилися вояки після бою.
Після дев'ятигодинної битви на полі залишилися тисячі вбитих і тяжко поранених.
Поранені солдати та кинуті, по суті, на призволяще армії людей з полонених. Це все Дюнан побачив, і він зрозумів, що він, як громадський діяч, як підприємець, як меценат, не в змозі просто кинути цих людей і залишити помирати одних в полоні, а інших від ран.
Тож вражений Дюнан вирішив заснувати організацію, яка б надавала допомогу на полі бою.
Майбутній перший лауреат Нобелівської премії миру створює, ініціює створення Женевських конвенцій і разом із тим Червоного Хреста, тобто першої допомоги світських людей на полі битви для поранених.
Так офіційно народжується волонтерство.
Власне, слід наголосити, що європейці під час своїх воєн не часто доглядали в контексті гуманної позиції за полоненими. Ну і зрештою не так часто робилися величезні шпиталі, які де б доглядали би за пораненими під час воєн. Тож, власне, розквіт волонтерського руху пов'язаний із війною.
Україна теж має свою історію благодійництва, і вона перегукується з європейською.
Якщо ми говоримо про волонтерство в контексті європейської традиції, то, безперечно, ми маємо розуміти, що воно з'являється вже наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя під час участі українських волонтерів на полі бою тієї чи іншої імперії, Австрійської чи Російської імперії у їхніх війнах, коли світські персони, цивільні люди починають допомагати на полі бою, використовуючи свої знання та вміння.
А вже у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому, коли починається Велика війна, волонтерський рух і в Україні, і в світі стрімко розростається.
І саме з часу Першої світової війни ми бачимо поширення участі волонтерів Червоного Хреста і та інших організацій, сестринських, медичних організацій на полі бою, де люди доглядали за пораненими та полоненими.
На прокормлення добровольців завозили наші селяни фірами із сіл даром всяку поживу. Жінки і дівчата з міської інтелігенції варили добровольцям на вільнім полю у великих казанах обіди, не раз серед дощу. І у кожного був дивний запал, нечувана енергія, святе почуття, що робить для себе, для свого народа.
Так, волонтери допомагали добровольцям з лав українських січових стрільців під час Першої світової війни. Нічого не нагадує.
Мине сто років в Україні знову розквітне волонтерство. Нині допомога вимірюється тоннами необхідних речей, а благодійні фонди збирають кошти буквально на все, починаючи від рації і закінчуючи супутником. Сьогодні це вже не просто волонтерський рух, а окремий фронт у війні з Росією.
Ангели української армії, волонтери. Це звичайні люди, які у скрутний для держави час взяли на себе місію забезпечити українських бійців, причому всім. Чоловіки і жінки, які не мали жодного стосунку до армії, за короткий час навчилися розрізняти шість класів захисту бронежилетів та налагодили постачання тепловізорів, приладів нічного бачення та квадрокоптерів. Хтось витягував з аварійного стану літак Ан двадцять шість «Везунчик», ремонтуючи разом із фахівцями двигун, шасі і гвинти. Хтось приєднувався до ремонту танків. Здавалося б, це вже вищий пілотаж, але й таке до снаги українцям. Волонтери мішками передавали в зону АТО ліки, а після кровопролитних боїв розпочали закупівлю кровоспинних джгутів, якими користується американська армія. А український лікар Армен Нігосян став справжньою легендою, бо пробирався на реанімобілі туди, де й БТРи не могли пройти. Не виникло особливих труднощів і Святому Миколаю дістатися на передову з подарунками. Українські жінки взяли на себе місію нагодувати кожного бійця. Їм належить винахід сухого борщу і салата в тюбиках. У гарячих точках на Новий рік були тонни олів'є, а на Різдво тисячі вареників. Для тих, кому не цікаво на кухні, знайшли інше заняття – плести маскувальні сітки. Винахідливі майстрині придумали декілька їх видів. Та головне, що це не поодинокі випадки. Згуртувався весь народ. Волонтерство і благодійність набрали в Україні небачених досі масштабів. За даними соціологів, майже вісімдесят відсотків українців чимось допомагають бійцям та переселенцям.
Воїна вбиває забуття. От поки ви нас пам'ятаєте, доти ми і є живими.
п'ятого грудня, у Міжнародний день волонтера, президент України назвав лідерів української благодійності. А це сотні організацій, які вирішують різноманітні соціальні проблеми.
Сотні організацій, які купляють каски, бронежилети, тепловізори, байрактари, спартани, супутники, які надають медичну допомогу та евакуюють поранених українських воїнів з найгарячіших ділянок фронту, які допомагають не лише людям, а й тваринам, які шиють, шукають, готують, лікують, одягають, направляють, перевозять, відновлюють, ремонтують, підтримують, розважають. І, звісно, найменші, які роблять, що можуть.
Як бачимо, кожна людина, незалежно від віку, статі, соціального чи етнічного походження, може знайти себе у допомозі іншим, реалізувати себе серед сотні різних напрямків соціальних потреб. В Україні працює Українська волонтерська служба, неприбуткова організація, місія якої є поширення культури волонтерства в Україні, аби допомагати іншим було так само звично, як і зробити щось для себе. Ця організація пропонує поради для тих, хто хоче долучитися до армії волонтерства, але не знає, з чого розпочати.
Важливо сконцентруватися на своїх вміннях і зрозуміти, як ви можете це застосувати у волонтерстві. Знаючи про те, що у вас добре виходить, і маючи бажання своєю працею допомагати іншим, шукайте, в якому напрямку ви можете це втілити.
Можна долучитися до якогось волонтерського руху, де є велика база і якій потрібна постійна допомога. Якщо ви хочете допомагати військовим на лінії фронту, то це чудово, але спочатку можете подумати про тих, хто ближче, сусідів, наприклад, чи мешканців свого будинку. Може, серед них є ті, кому потрібно купити ліки чи допомогти з оплатою комунальних послуг. А може, недалеко є притулок і там потрібна допомога з вигулом тварин. Така допомога може бути простішою і ще ефективнішою.
Указом Президента України від п'ятого грудня двадцять другого року було засновано нагорода з метою відзначення вагомого внеску волонтерів у надання допомоги та розвиток волонтерського руху, зокрема під час здійснення заходів із забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Росії проти України та подолання її наслідків. Відзнака «Золоте серце» як символ саме такого серця усіх представників волонтерського руху.